Так, друзі, ми сіли пити чаєчок, точніше, ще не сіли, тільки він гріється. Я вам хотіла показати, що вчора ми купили козанак в Кауфленді за двадцять один лей, щось таке, прикріплю тут точніше цінник. Він був по мінус п'ятдесят, тобто повна його вартість майже там щось сорок, сорок лей, тобто чотириста гривень повна вартість. Отак от він виглядає. Ми його вже розвернули. Тут шістсот грамів з волоським горіхом та шоколадом. Його перевага в тому, що він ось в такій от картонній формочці. І я вам хотіла про нього трохи розповісти. Ось так ось він виглядає всередині. Ось тут вже більше, ніж серединка. І тут уже начинки добре так поклали. А там, де був краєчок, зараз я вам відріжу, дуже мало начинки. І сама по собі випічка, вона, на мій смак, вона суховата. Ось зараз відріжу краєчок. Ось бачите, край ось так виглядає. Це традиційна румунська випічка. Ось цей формат, він, звісно, ну, промислового виробництва. Я думаю, що якщо ви купите десь в якійсь пекарні, він буде набагато смачніше, це буде небо і земля. Проте я, чесно кажучи, не фанатію від от цієї випічки. Проте, я ж кажу, була акція, тож треба було спробувати, що воно таке. Тому що за повної вартості в чотириста гривень, ну, я б таке не купувала. Вона, в принципі, смачна, вона не приторна. Е, оць, оцієї начинки, її тут, в принципі, достатньо, проте ось там, де, ну, звичайне тісто, воно суховате. І оце тісто, воно на смак, ну, воно, воно, ну, як сказати, воно не має смаку особливого. Тобто це не то, що ти, якщо купиш нашу якусь здобну булочку, навіть без нічого, вона буде дуже смачна. Ось це мені не дуже смакує. Такий момент, на що тісто схоже. Коли ти його намагаєшся розрізати, то воно спочатку приминається, а потім розрізається, от саме тісто. І воно мені цим схоже на тостовий хліб. От якщо знаєте, наприклад, Куліничі робить тостовий хліб, він піддається приминанню, і він такий, ну я б сказала, він не дуже натуральний, ну звісно, тому що це промисловий варіант. Він непоганий, проте за чотириста гривень я б його взагалі ніяк не купляла би. Мої родичі гарбузові, яким я надсилала, привозила козонак, їм дуже сподобався. Треба спробувати все ж таки варіант випічки саме в в пекарнях, тому що я думаю, що це буде небо і земля. Що ми сьогодні вирішили? Ми вирішили купити ще сьогодні спробувати ось такий козонак фірми Боромір. Ось ця фірма якась нова, я її раніше не бачила, це новий варіант. А це фірма Боромір. Всі, хто живе в Румунії, всі її чудово знає. Вона робить випічку, хліб. Оцей Боромір коштував вісімнадцять лей, тут п'ятсот грамів, тут шістсот, тут п'ятсот. Він з яблуком, з волоським горіхом і з родзинками. От зараз хочу відкрити, з вами спробувати, який мені сподобається більше. Чомусь мені здається, що оцей. Ось так виглядає цей козонак такого цеглинки. Якщо цей тут були якісь завитушки зверху, то тут просто цеглинка. І на перший дотик він набагато м'якіший, ніж ось цей. Він як кекс оцей схожий, а тут як на здобну булочку. Зараз я розріжу посередині, покажу вам, що, що тут знаходиться. О! Бачите? Ось така начинка. Вона дуже насичена ароматизаторами, не дуже натуральними, тобто воно так як парфум пахтить зараз. Звісно, звісно, ось цей виглядає набагато презентабельніше. Тут ось ця форма, що не дає йому зім'ятися, плюс сама упаковка. Тут і тут вони набагато, отут набагато дорожче, тому що тут різне і тиснення, як я розумію, тут і глянець, тут тобі і мат, тут просто звичайна глянцева упаковка. Тобто це додає теж е, ціни виробу. Ну і плюс в розрізі, давайте подивимося, ось бачите в розрізі, цей якось, о, боже, випадає, бачите, цей навіть випадає з нього, цей якось побагатше. І тут, ось бачите, якась пустота є. Але зараз спробуємо, чи воно смачне. Він смачний, але дуже насичений ароматизаторами. Плюс оце незручно, то що, бачите, воно випадає. І воно схоже на кекс, але кекс суховатий. Все ж таки з цих двох варіантів, зараз я ще відкушу ось цей, тому що я його вчора пробувала. Так, оцей суховатий, він більше схожий на звичайну булочку, і він все ж таки більш натуральний, ніж оцей. Тобто мій, мій вердикт, я все ж таки за ось цей варіант. Звісно, треба враховувати, що начинки вони тут зовсім різні.
Але якщо загально дивитися по якості самого виробу, то оцей, звісно, виграє. Хоча у цього ціна сорок лей, а у цього повна ціна двадцять три леї. Пишіть в коментарях, чи пробували ви козанак, яку фірму радите, і чи пробували ви козанак саме в пекарнях. Тому що я ще туди не, не дійшла, бачила, що вони продаються, але ціни на оцих, на оці козанаки в пекарнях, вони там стартують від тридцяти леїв. Ну, це якось дорого, особливо враховуючи, скільки коштує випічка в Україні, трошки жаба душить. От, але такий досвід, ось поділіться в коментарях, який козанак е, вам подобається тут в Румунії, який радите, з якими смаками, тому що я ще не визначилася зі своїм улюбленим смаком. Ось бачите, дирочка якась, тобто от як шапочка вона так зробилася. У нас тут продовжується дегустація козанаків, і оця частина отого дорогого козанаку. І Валера каже, що цей козанак йому нагадує булку-плетінку, але якщо взяти конкретно тісто, то несмачну булку-плетінку, яку там треба запивати молоком.
Обов'язково молоком, так.
Ну, взагалі-то, взагалі-то булочку молоком запивати або чаєм – це взагалі святе.
Або чаєм.
А оцей козанак, що подешевше, Валера сказав, що йому нагадує куліничовську паску. Ось, тому що він такий полукекс, полупаска. Ну, в принципі, я з ним згодна. От все, що він сказав, я підтверджую. Просто якось, коли сама знімала, такі асоціації чомусь в голову не прийшли. Продовжуємо дегустувати далі. Сподіваємося, в наступних випусках продегустуємо разом з вами якусь, е, якийсь козанак з пекарні. Гляньте, що у нас тут відкрилася «Аврора». Подія місцевого масштабу. Я знаю, що вже декілька точок в Бухаресті відкрилося. Сьогодні завітаємо, подивимося, що тут цікавенького. Я тут знайшла стенд з недорогими книжечками. Це якраз те, що мені потрібно, тому що я планую трошки пізніше починати якісь простенькі дитячі книжечки читати. Мені здається, це буде прикольно для вивчення мови. І тут вони реально дешеві, тому що там, де я дивилася, там ну, вони значно дорожчі і більш складніші. Я дивилася в Ашані, але там мені нічого не сподобалося, так, щоб було простенько. О, дивіться, українська книжечка. Щас подивимось. Сміливці. А, там без слів, але ось тут написано українською. Прикольно. Мені здається, ця «Аврора» набагато краща за ту, що я показувала вам. Тут набагато більше асортименту різного. Реально, подивіться, скільки тут всього. Всілякі отакі товари різні.
Прикольно. О, навіть такі, як у нас є фірма в Україні. Ось стієчки з різними приправами. Чіпси є. Але щось українського тут мало бачимо всього. Не знаю, може ми ще не дійшли туди. А ось теж різні смаколики. Якісь козонаки я такі не бачила. Ось батончики Рошен, шоколадки є. Тістечка, ці печиво бонжур. О, навіть А В К є. І там далі Рошен. Ну, коротше, багато всього цікавенького. До речі, конті. Гляньте, яка тут хутряна стеля. Локація для фоточок. Тут ось багатий вибір всяких кухонних штучок, дитячий відділ. Взагалі величезна Аврора в нашому стилі. Вона мені набагато більше зайшла, ніж та Аврора, яку я вам показувала раніше. Дивіться, навіть наші улюблені чашечки тут є. сто гривень коштують. Ой, оці красивенькі. Ой, ося, оця вообще класна. Ця яка знахідка була знайдена. Я як знала, що знайду щось харківське тут. Це топ. І зараз ще покажу. Ось така штука. Так, секунду. Ну це вообще. Тут ще є ось А В К. Отакі от цукерочки.
Їх там уже не так багато залишилось. Так, тут є навіть каса самообслуговування. Зараз я оплачу. А ще гляньте, ми вже скупилися, але на виході побачили, що ще є отакі штучки від Полюс. Взагалі круто. Ось печиво називається «Баран». Цікаво, хто виробник? Що за баран такий? Я сіла пити чайок. Ось купили ми мажорчик і Полюс. І я закликаю руму-, румунів спробувати цей Полюс. Якщо ви мене дивитесь, якщо у вас є Аврорка, підіть, купіть, тому що оцей Полюс – це з мого рідного міста Харків. Мені буде... Ой, мені буде дуже приємно, що ви спробували і написали свій відгук. Яна тут порадила кав'ярню якусь топову. Ну, вона ще не спробувала, вона топова. Що таке? <laughs> Чого ти плюєшся?
Соль, сука, соленая.
А, сіль. Коротше, топову кав'ярню. Чаєчок я вже бачу, що він гарний, натуральний. І в чому прикол цих е, чашечок, чи цих стаканчиків? То що, по-перше, тут воно, ага, оце крутиться, да?
Давай я покручу.
А, відкривається. О, тут різні, е, значить, фо- фоточки зимові.
Да. Це парк Горького. А він буде з водою наповненою крутити щас.
Ага.
Тому що все перельємо. А, ні. Все, що йдемо.
Так, коротше, треба трошки випити, бо воно, оця штучка не крутиться. Зараз ми вип'ємо і тоді покажемо. Супер, супер. Ми, правда, трошки не знали і, і, і розламали, да.
Разломали стакан.
Ні, ну ідея класна. І тут же ж написано, що ось, типу, відкрий зимову Одесу.
О.
Тут локація Одеси. Друзі, всім привіт! Я вже в потязі, сіла в Одесі, їду до Харкова. Вже зараз буду попивати чаєчок. Так люблю оці наші е, склянки. Тут написано «Південна залізниця». Ось дали мені ще цукор такий, він трошки <laughs> розм'як від вологи. А, потяг до перемоги. Ось, їду я в новому вагоні. Дуже тут все гарно, мені подобається. Тепленько припікають батареї. Ймовірно, я їду без сусідів, тому що я подивилась по додатку, всі інші місця вільні. Тож мені взагалі дуже пощастило. А взагалі я сьогодні дуже швидко доїхала до Одеси. Я їхала з Бухареста, сідала в шість годин ранку, і ще п'ятої вечора не було, як я вже була в Одесі.
Ось, зустрілися ми з подружкою, гарно провели час, навіть на морі побували. Класний сьогодні день. Я дуже люблю поїздовий вайб, але коли їду сама або зі знайомими. Коли з незнайомими людьми, то, чесно кажучи, не дуже. Ось, тут дуже затишно. Завтра вже буду вдома, в Харкові. Козляри такі нас вночі обстріляли, тож вдома немає тепла. Показує п'ятнадцять градусів вдома, але у нас маленька квартирка, плюс градусник знаходиться всередині квартири, плюс всі вікна закриті. Ось тому, можливо, коли я приїду, ще менше опуститься температура. Але нічого, зате вдома. А я з вами будьмо. Так, друзі, я прийшла з магазину, тому що вдома нічого немає. І ось я купила на п'ятсот шістдесят чотири гривні. Зараз вам буду показувати, що, що ж купила. Значить, такий чаєчок взяла пакетований, він коштував п'ятдесят гривень. Яєчка курячі вони вісімдесят гривень коштували. Хлібчик взяла, можливо, зроблю собі канапки з оселедцем. двадцять одну гривню половинка. Сирок твердий, сімдесят вісім гривень за знижку, щось таке. Давайте буду вам приблизні суми називати, тому що це буде дуже довго. Так, захотіла я корейської моркви, вона за знижкою коштувала десь тридцять вісім гривень. Оселедець вісімдесят шість гривень. Фаршик. Фаршик десь сто п'ять гривнів. Тут курячий пів кіло. Я взагалі його взяла, тому що я хотіла його підсмажити і зробити типу шаурми, але в А Т Б не виявилось чогось лавашу. Вівсянка плющена, я так за нею сумувала, вона коштувала десь тридцять вісім гривень, якщо я не помиляюсь. Гірчичка, звісно ж, класична, дванадцять гривень. Мексиканську суміш на яєшню вранці. Вона щось коштувала п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий от чек. Завтра я ще поїду до подружки, вона мені видасть обігрівач, тому що у мене теж був обігрівач, але я його віддала мамі. Ось, тому що у неї там більше кімнат, більша площа, і у неї два обігрівача. Ось, в найлютіші морози, звісно ж, ну, не втратили можливість вдарити. Тому в цьому опальному сезоні у нас ні води гарячої, ні опалення у нас не буде. Комунальники злили воду з батарей, ось, щоб не розірвало, тому що дуже потужні морози. Дуже холодно, я навіть роздягатися не хочу. Це у мене Е, така вовняна, напіввовняна кофта, я в ній, власне, і буду ходити ще зверху щось вдягну. Друзі, всім вітання у новому дні. Показую себе, як є. Я сьогодні прокинулася ось така набрякша, очі як е, ці губки у рибки. Просто жах. Я спала в светрі, ну це вдома я в цьому светрі хожу, повністю в одязі, в шкарпетках теплим, отак от з, з головою ковдру на себе натулила. Значить, вночі я прокинулась не від шахедів, не від вибухів, хоча вони теж були. Я прокинулась від того, що у мене болить сечовий міхур. Ну, та, так уж і быть. Я думаю, тут нічого в цьому е, такого немає. Я думаю, всі розуміють, про що я. Ось і до ранку, десь до шостої ранку я мучилася, потім пішла знову, оце ж включила, зараз я вам покажу. Ось, бачите, включила пічку, сижу, гріюся. Я що, заварила собі чаю, вже другий раз заварила, вже і поснідала навіть. навіть. І дістала, я згадала, що в мене є грілка. Дістала грілку, сижу, гріюся, і в мене нежить. Нежить і трохи горло болить. Коротше, походу, я трошки захворіла, того виглядаю ось так от не дуже. Ну, сечовий міхур, він дуже реактивний, реагує на холод, але, як то кажуть, давненько не було, і ось, і ось воно. Не знаю, може я перемерзла десь в автобусі чи в потягу, хоча було дуже тепло, не знаю. Ну, в Одесі було холодно, ось. Тому вже пару годин пройшло, а як ви бачите, очі у мене досі набрякші. Я взагалі планувала почати тренуватися, але оце ж прихопила сечовий міхур, і взагалі вчора перед сном почали боліти коліна дико. Ось, де і взагалі роздягатися, чесно кажучи, взагалі не хочеться. Тому я не знаю, але буду якось намагатися, тому що <clears throat> трохи треба набряки звести. Тому що сьогодні у мене є деякі справи. Я сьогодні планую, як я і казала, з'їздити, забрати у подружки обігрівач, тому що просто капець. Я оце вчора включала цю пічку, і майже цілий день я була вдома, і газ, пічка випалила весь кисень, і у мене теж так розболілася голова, я вже її ввечері вимкнула, думаю, вже краще буду в холоді, аніж оце таке. Випила пігулку і заснула. До речі, у нас в квартирі, зараз я вже трошки підняла температуру, було тринадцять градусів. Якщо починаєш топити, то тут в кухні там шістнадцять показує градусник, навіть двадцять, але в, в тій кімнаті все одно холодно, тому обігрівач нам знадобиться. І взагалі в чатику району нашого Пишуть, що у людей і плюс сім в квартирі, і плюс дев'ять. Ще мені дуже навіть пощастило. Взагалі, ну, жахлива, жахлива ситуація, тому що це тільки, тільки лютий почався, а він зазвичай лютий. І навіть ще й березень буде, я думаю, лютий. В Києві вообще жесть, у людей батареї лопаються. Ми, до речі, знаємо, що таке, коли лопаються батареї, тому що на початку всім відомих подій двадцять другого року, тож коли всі виїхали, то у моєї мами розірвало батареї в двох місцях. Добре, що у сусідки були ключі, вона почула вибух в батареях, прийшла, там просто фонтани, все чорне, ну, то, от, то, що було, вся, все те, що було в батареях, воно все вибухнуло, воно все чорне, вона намагалася зупинити, значить, ці всі фонтани, і залило машинку, залило котел, багато чого довелося викинути, залило, ну, це все в підлогу, тому що воно замерзло і розперло і вибухло. Ну і плюс в котлі, в самому теж вода, воно якось там теж. Коротше, повна жесть, але я не знаю, наче нам, нам тут злили воду, а я дуже переживаю, у нас на горі десь, мабуть, років вісім, мабуть, ніхто не живе. Боялися, що коли нас затопить, ну, через те, що там ніхто не живе, от якраз в щось розірве в зимовий період і, нам, і нас затоплять. Тому що, ось бачите, стіна. Це у нас новий ремонт, а це у когось там дуже-дуже високо, мабуть, на поверсі сьомому, восьмому прорвало <clears throat> трубу, воно почало все текти, текло прямо по фасаду будинку, тому що там людей не було, люди не жили, ну, з, зрозуміло, з яких причин, ось, і також текло в, в туалеті. Якщо ви в Україні, напишіть, як у вас ситуація, тому що у нас в Харкові не всюди така ситуація, як ось в моєму районі. Слава Богу, є райони, в яких, ну, з опаленням все нормально. Ось, а в нашому районі дуже сильно пошкоджена ТЕЦ, ось дві, дві ТЕЦ. Ось, тому нам не доводиться вже чекати в цьому році опалювальному опалення і гарячої води. Ну, у мене тут є бойлер, тому мені легше. А так взагалі знаю, що в нашому будинку не у всіх є бойлери і багато хто в кастрюльках миє, точніше в кастрюльках гріє воду. Це жах. Там, до речі, в туалеті така температура, як в, на вулиці, щоб ви розуміли. Таке відчуття, ти, ти просто заходиш і треба дуже швидко робити всі справи. І така ж ситуація і в ванній. Тому що там вентиляція, дуже воно <clears throat> продувається, ну і взагалі приміщення та взагалі не опалюване. Отакі от справи.
Так, у мене тут включення в режимі реального часу. Ви мене не бачите, але я впевнена, що ви мене чуєте.
Справа така. Поїхала я сьогодні забирати обігрівач у подружки. Ще я ніко-, ніколи не зустрічалася на каву з обігрівачем. Ну, то ладно. Вийшла з метро, а маршрутка пішла з-під мого носу, і наступна маршрутка через півгодини. Ось, я на холоді не можу чекати, і навіть в супермаркет мені не дуже, не дуже я можу зайти, тому що куди я цей обігрівач діну? Ось, хотіла викликати таксі, нічого не викликається, трамваї не ходять, маршрутки вже не ходять. Тож я зараз тридцять п'ять хвилин буду йти по, е, ожеледиці. Коротше, я сподіваюся, що я не впаду. Побажайте мені удачі. А ще я забула сказати, що додає мені особливого шарму мінусова температура. Зараз, блін, відчувається таке відчуття, що більше двадцяти градусів морозу. У мене вже все відмерзло, але я тільки на шляху додому.
Що ви бачите перед собою? Це скарб. Цей хлопець в ділі. Вже пішло. Тепло, у мене такі руки рожеві, розпухші на морозі. Хлопець працює. Бабусі сьогодні моєї день народження, я зробила їй тортик. Це щось на кшталт Наполеону шоколадного. Тобто він такий темненький, тому що він з шоколадом. І крем шоколадний, і коржі. Але він трошки пішов не за планом. Тож, чи смачний він, не знаю. <laughs> Ну, я думаю, що смачний. Я вже його зважила. Він важить разом з тарілкою дві тисячі вісімсот, тобто, ну, десь трошки більше, ніж два кілограми торт вийшов. Ось так я його оформила. Ну, це суто, щоб бока не покрошилися, поки я його довезу, тому що дорога не близька. Сподіваюся, що він смачненький. Знову печемо домашні торти.